Як росіянка намагалась оформити замовлення в моєму магазині. Пакуємо замовлення разом, а паралельно розповідаю цю історію. Зазвичай на прямих ефірах ми спілкуємось виключно українською мовою. Тому, коли бачу повідомлення російською, то трохи напружуюсь, адже на ефір заходить дуже великий потік людей, і ти не завжди знаєш і розумієш, хто з якої країни. Одна дівчинка попросилась до мене на ефір, щоб оформити замовлення. Я її прийняла, і вона почала прямо приказним тоном обирати товари. Із серії «Иди принеси это, дай мне то». У мене були досить неприємні відчуття, але я продовжувала цей діалог. Чесно кажучи, я сприйняла це просто як відсутність звичайного виховання. Досить часто діти можуть якось так зі мною спілкуватися, і я не намагаюсь їх перевиховати, адже я не є їхніми мамою та татом. Але в даній ситуації атмосфера ставала все більш токсичною, і дівчата почали писати, що до мене зневажливо відносяться. Я вирішила на всякий запитати: ви звідки? На що вона відповіла: з Миколаєва. Але тут дівчинка каже: давай мені ці метелики. І, коротше, як ви зрозуміли, перевірку на паляницю вона не пройшла, і дівчинку було заблоковано. Ось така історія про мітеліків. Тепер і досі ми з дівчатами згадуємо мітеліків і всі дружно сміємося. А якось одна з дівчат на ефірі вирішила зробити просто величезне замовлення. Вона просила мене виносити все, що є в моєму магазині, і казала, що збирається це зараз купити. Я витратила хвилин тридцять на це, а вона просто зникла. Ну що, дівчата, як вам історія? Пишіть вашу думку в коментарях. Гарного дня!